Що спільного між порятунком від аварії та панічною атакою? Спільне у них одне – адреналін. Він ваш найкращий друг у критичну секунду. Він здатний перетворити вас на суперлюдину, але він стає вашим найбільшим ворогом у повсякденному житті. Чому ми дозволяємо цьому рятівнику керувати нашим настроєм, нашим сном і нашими стосунками? Дивіться далі, щоб дізнатися, як опанувати цю потужну силу і перестати бути жертвою власних гормонів. Сьогодні ми зануримося у внутрішню хімічну лабораторію нашого тіла, щоб розібратися з речовиною, яка дарує нам неймовірну силу, але може нас і зруйнувати. Ми говоримо про адреналін. Адреналін – це гормон стресу, відомий також як епінефрин. Він виробляється нашими наднирковими залозами і миттєво вивільняється у кров, коли ми стикаємося з уявною чи реальною загрозою. Адреналін є ключовою частиною нашої еволюційної програми реакції «бий або біжи». Цей гормон стимулює нервову систему, готуючи тіло до негайної швидкої реакції. Уявіть ситуацію, ви їдете на велосипеді і раптом на дорогу вибігає людина. Ви миттєво робите маневр. У цей час ваше тіло викидає адреналін, що призводить до негайної фізичної реакції. Ви потієте, відчуваєте, як серце шалено калатає, а тіло, можливо, тремтить. Це здорова природна відповідь. У небезпечній ситуації адреналін допомагає вам реагувати швидко і вижити. Але не лише загроза викликає цей викид. Адреналіновий сплеск можна відчути перед виступом на великій сцені, на старті змагань, під час поїздки на американських гірках, також у розпал серйозної суперечки або коли я записую це відео. Адреналін готує вас до стресу. Для когось це може бути захоплюючим і дарувати відчуття кайфу, а для інших – тривожним і виснажливим. Головний висновок: адреналін – наш друг у критичній ситуації, але занадто багато адреналіну може бути шкідливо для здоров'я. Він може спричиняти хронічні головні болі та м'язову напругу, підвищення артеріального тиску, проблеми з психічним здоров'ям, тривожність, наприклад. Але, на щастя, ми можемо навчитися керувати рівнем адреналіну. Далі ми детально розберемо, як адреналін впливає на різні системи нашого організму і як знайти баланс між виживанням та спокоєм. Ми знаємо, що адреналін – це хімічний сигнал, який готує нас до дії. Але як саме це відбувається і які фізичні симптоми ми відчуваємо?
Адреналін вивільняється у кров автоматично, часто разом з іншими гормонами стресу, як от кортизол та альдостерон. Він діє як блискавка. Коли адреналін виділяється, він миттєво надсилає повідомлення різним органам тіла, включаючи серце та легені. Коли відбувається викид адреналіну, ваше тіло переходить у режим виживання, що проявляється у чітких фізичних реакціях. Це підвищення артеріального тиску, прискорене серцебиття, щоб швидше доставити кисень до м'язів, загострення почуттів, зниження чутливості до болю. Ви можете не відчувати травми, коли втікаєте. Розширення зіниць, щоб впустити більше світла і краще бачити загрозу, тремтіння кінцівок або надмірне потовиділення. Саме тому в ситуації «бий або біжи» ви можете бігти швидше, ніж зазвичай, або не відчувати болю. Ваше тіло перейшло у режим виживання. Інколи високий рівень адреналіну може відігравати роль у провокуванні панічних атак. Це призводить до інтенсивного неконтрольованого відчуття страху і жаху, викликаючи симптоми, схожі на реальну загрозу: біль у грудях, запаморочення, нудота, прискорене серцебиття та потовиділення. Важливо пам'ятати, що ця реакція є здоровою і допомагає вам у небезпечних реальних ситуаціях. Як тільки загроза минає, ваше тіло починає заспокоюватися, і всі ці симптоми поступово зникають. Як ви знаєте, деякі люди обожнюють відчувати цей сплеск адреналіну. Екстремали, спортсмени, стрибуни з банджі – вони женуться за цим відчуттям, розширюючи свої межі. Для цих шукачів гострих відчуттів адреналін може бути справжнім наркотиком. Але проблема може виникати, коли ви переживаєте хронічний стрес. Якщо ви постійно перебуваєте в режимі «бий або біжи», ваше тіло перевантажується і ви відчуваєте тривалі симптоми, що завдають шкоди вашому розуму та тілу. Часте перевантаження адреналіну може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Фізичні наслідки: проблеми з травленням, головні болі та м'язова напруга. Тіло завжди готове до бою. Безсоння, збільшення ваги, серцево-судинні ризики, високий артеріальний тиск, гіпертонія, серцеві захворювання, інсульт через постійне навантаження на судини, психічне здоров'я, тривожність, хронічна активація нервової системи або депресія. Іноді проблеми можуть бути не лише у стресі, а у збоях самого механізму. Розлади надниркових залоз можуть призвести до того, що ви виробляєте занадто багато або занадто мало гормонів. Наприклад, феохромоцитома – це пухлина, яка може виникнути через надлишок адреналіну, що призводить до небезпечно високого кров'яного тиску та інших симптомів.
Отже, адреналін – це потужний інструмент. У короткостроковій перспективі він рятує життя, але в довгостроковій перспективі він може руйнувати нашу систему. Ми побачили, що таке адреналін і яку шкоду він завдає в умовах хронічного стресу, чи то через вимогливу роботу, як от у лікарні чи школі, чи через особисті проблеми, як от труднощі у стосунках. Щоб обмежити частоту адреналінових сплесків, ви повинні розумно реагувати на стреси у своєму житті та практикувати здорові стратегії подолання. Ось кілька перевірених методів, які допоможуть вам знизити постійну активацію нервової системи. Щоденна фізична активність. Регулярні фізичні вправи допомагають тілу спалювати надлишковий кортизол та адреналін і покращують загальну стійкість до стресу. Релаксаційні практики. Медитація, вправи на глибоке дихання, наприклад, діафрагмальне дихання. Прогресивна м'язова релаксація. Йога. Усвідомлений відпочинок. Навчіться усвідомлено відпочивати, відключаючись від джерел стресу. Здорове харчування та обмеження вживання кофеїну чи алкоголю. Це є критичним, оскільки ці речовини самі по собі можуть стимулювати вироблення адреналіну. Тривалий стрес є згубним, але це можна змінити. Знайшовши способи зменшити рівень стресу зараз, ви фактично робите внесок у свою більшу стійкість у довгостроковій перспективі. Це мінімізує руйнівні наслідки надмірного адреналіну. Але якщо вам важко самостійно мінімізувати стрес, що викликає хронічне перевантаження адреналіном, зверніться до фахівця з психічного здоров'я. Вони можуть запропонувати індивідуальні стратегії подолання, а також необхідні варіанти лікування. Ми обговорили небезпеку хронічного адреналіну, але не можна забувати про його найважливішу рятівну функцію. Адреналін – це не просто гормон стресу, це ліки першої необхідності у критичних ситуаціях. Адреналін використовується в екстрених випадках для лікування анафілаксії, важкої алергічної реакції, яка загрожує життю. Принцип дії. Адреналін миттєво стимулює серце, розслаблює м'язи дихальних шляхів, підвищує артеріальний тиск і покращує дихання, запобігаючи прогресуванню небезпечних для життя респіраторних чи серцево-судинних симптомів. Якщо у вас є алергія на бджіл і вас вкусили, або алергія на арахіс і ви випадково його з'їли, вам потрібно швидко ввести адреналін, щоб протидіяти набряку горла, кропив'янці, задишці чи іншим симптомам анафілаксії. Я думаю, багато з вас знає, що таке епіпен, бачили у серіалах, фільмах або у комп'ютерних іграх. Епіпен – це автоінжектор епінефрину. Якщо інжектор не використати негайно після реакції і людина не отримає медичної допомоги, анафілаксія може призвести до смерті. Це найкращий приклад того, як адреналін працює на наше виживання у найкритичніші моменти. Важливо пам'ятати, що адреналін – це природна реакція, і ви не повинні уникати життєвих подій, як от публічні виступи, лише тому, що боїтеся тривожного відчуття адреналінового сплеску.
З іншого боку, якщо ви називаєте себе адреналіновим наркоманом, вам слід вживати заходів для захисту себе та оточуючих. Постійне залучення до ризикованої поведінки також може стати проблемою. Якщо ви часто перевантажені адреналіном і не можете впоратися зі стресом, важливо свідомо активувати реакцію релаксації вашого тіла. Тактики релаксації, як от глибоке дихання та медитація, можуть протидіяти ефектам адреналіну. Вони допомагають індукувати стан, який є протилежним режиму «бий або біжи». А тепер трішки цікавих фактів. Адреналін та його близький родич норадреналін діють у нашому тілі у двох абсолютно різних режимах. Коли адреналін діє як гормон, він виробляється переважно наднирковими залозами, які розташовані над нирками. Він секретується безпосередньо у кров'яне русло, що дозволяє йому подорожувати по всьому тілу і викликати широкомасштабні ефекти – прискорення серця та підвищення тиску. Важливо, гормональні реакції повільніші, можуть займати хвилини, але їхні ефекти, як правило, довготривалі. Коли адреналін або його родич норадреналін діє як нейромедіатор, він вивільняється специфічними нейронами у мозку та спинному мозку. Ключова відмінність полягає у способі передачі. Нейромедіатори виділяються у крихітні щілини між нейронами, які називаються синапсами. Така локалізована дія забезпечує швидку, майже миттєву реакцію у межах мілісекунд. Хоча хімічно вони схожі, їхні функції дещо різняться. Адреналін вивільняється з надниркових залоз у кров. В основному викликає фізичні реакції, збільшення серцебиття, тиску, постачання енергії м'язам. Норадреналін в основному функціонує як нейромедіатор у синапсах, більше бере участь у пізнавальній активності, когнітивній пильності та збудженні. А тепер давайте трішки подивимося, як норадреналін керує нашими внутрішніми процесами. Більшість центральних ефектів, які ми приписуємо адреналіну, наприклад, відчуття пильності та неможливість розслабитися, насправді опосередковані норадреналіном, оскільки сам адреналін погано долає гематоенцефалічний бар'єр. Норадреналін посилює фізіологічне збудження, підвищуючи частоту серцевих скорочень, тиск та пильність. Він вивільняється з нейронів, що походять з блакитної плями – локус церулеус. Це область стовбура мозку, яка підтримує увагу, бадьорість і готовність до загроз. Активація симпатичної нервової системи збільшує рівень норадреналіну. Це загострює сенсорну обробку і прискорює доступ до енергетичних резервів. Результат – швидша реакція і гостріша увага, життєво необхідні для виживання. Норадреналін також безпосередньо залучений до наших емоцій. Він тісно взаємодіє з мигдалоподібним тілом, ключовою структурою в лімбічній системі, що відповідає за обробку страху.
Надмірне зростання активності норадреналіну пов'язане з підвищеною емоційною реактивністю. Саме це може сприяти виникненню панічних атак та тривожних розладів. Один із найцікавіших ефектів є вплив на пам'ять. Емоційно інтенсивні переживання посилюють кодування значущих спогадів. Хоча адреналін не може потрапити в мозок, він не прямо впливає на пам'ять, стимулюючи нервові шляхи, які своєю чергою сприяють вивільненню норадреналіну в мигдалоподібному тілі. Ця взаємодія пояснює, чому ми маємо спалахи пам'яті, надзвичайно яскраві деталізовані спогади про сильні емоційні події. Адреналін – це наш внутрішній супергерой у кризових ситуаціях, але він стає ворогом, коли перетворюється на хронічний стрес. Наша мета не усунути його, а контролювати його потужність. Обирайте свідомий спокій, а не випадковий сплеск. Навчіться активувати реакцію релаксації і перемикати свій мозок із режиму «бий або біжи» на режим відновлення та стійкість. Якщо ви знайшли ці знання корисними, підтримайте канал. Ваш лайк, коментар та підписка – це наш спільний крок до психічного здоров'я без табу. Це був подкаст «Психологічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, ви не жертва своїх гормонів, ви їхній диригент. Керуйте своїм адреналіном та обирайте спокій. Всього найкращого.